Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу законник якийсь приступив до Ісуса, щоб його випробувати, і каже: «Учителю, що мені робити, щоб вічне життя осягнути?» Ісус мовив до нього: «В законі що написано? Як читаєш?» Озвався той і каже: «Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, усією душею твоєю, всією силою твоєю і всією думкою твоєю, а ближнього твого, як себе самого». Сказав йому: «Ти добре відповів, роби це і будеш жити». Та той, бажаючи себе самого виправдати, каже до Ісуса: «А хто є мій ближній?» Ісус мовив, кажучи: один чоловік сходив з Єрусалиму до Єрихону і попав розбійникам у руки, що його обдерли і побили тяжко, і пішли геть, зоставивши його напівмертвого. Випадково йшов якийсь священик тією дорогою, побачив він його, минув і пішов далі. Так само й левіт прийшов на те місце, глянув на нього і пройшов мимо. Але один самарянин, що був у дорозі, надійшов на нього і, побачивши його, змилосердився. Приступив він до нього, перев'язав йому рани, полив їх оливою і вином, потім посадив його на свою скотину, привів до заїзду і доглянув його. На другий день він вийняв 2 динарії, дав їх господареві і мовив: «Доглядай його, і те, що витратиш на нього більше, я заплачу тобі, коли вернуся». Хто з оцих трьох, на твою думку, був ближнім тому, що попався розбійникам? І він відповів: той, хто вчинив над ним милосердя. Тоді Ісус сказав до нього: «Іди і роби ти так само».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Протягом нашого життя ми часто маємо запитання до Господа Бога. Запитання дуже різні. Хтось приїжджає до Сполучених Штатів Америки і каже: «Господи, а як мені тут буде?»
Хтось дивиться на своїх дітей, які ростуть швидко, і питає: Господи, яка їх доля буде? Хтось дивиться вже на дітей, які виросли, і в когось непокоїть питання: Господи, а чи з ким одружаться вони? Направду, таких питань до Господа Бога у кожного з нас є досить багато. Але що цікаво, що коли ми ставимо Господу Богу запитання, дуже часто ми формуємо самі ж і відповідь. Ми собі думаємо дуже часто, от я питаю Бога, але я вже собі уявляю, яка би мала бути відповідь. Але в більшості випадків відповідь Господа Бога є цілковито інакшою. Ти приїжджаєш до Америки, ти дивишся на неї через призму своїх уявлень українських, ти ставиш ті запитання: Господи, як це буде? Проходить рік, 2, 3, 5, 10, 20, і ти розумієш, що твої уявні відповіді, як мені буде в Америці, насправді не зовсім співпали з тим, яку відповідь дав тобі Бог. Коли ти дивишся на своїх дітей, які ростуть, і ставиш питання, ким вони будуть, Господи, і стараєшся ніби їм формувати їхню долю, любити, вкладати в них ту можливість, щоб здобули добру освіту, добре, щоб були в доброму середовищі. Ти також свого роду формуєш певну відповідь в своїй голові, але відповідь Бога на твоє питання, якою буде їхня доля, дуже часто стає зовсім неочікуваною. Часто ми даємо питання Богу і отримуємо неочікувані відповіді. Сьогодні до Ісуса приходить чоловік, який є законовчителем. Це чоловік, який не просто ставить питання, це законовчитель. Це чоловік, який дає відповіді на питання, бо він є той, який вчить закону. Він знає закон Божий. Він знає Тору, він знає пояснення Тори, він дає відповіді. Тому його питання – це питання професіонала. Його питання до Ісуса – це питання людини, яка знає, що питає, і, напевно, очікує на відповідь.
яку вона ж сама і знає. Учителю, що мені робити, щоб вічне життя осягнути? <coughs> Питання справді ключове. Що мені робити, щоб вічне життя осягнути? У єврейському розумінні, щоб осягнути вічне життя, потрібно виконувати закон. І тому Ісус каже до нього, <coughs> в законі що написано? Як ти читаєш? У Старому Завіті є понад 600 різноманітних заповідей. Ми знаємо той декалог, 10, але фактично, якщо переглянути усі вказівки Бога, то їх є понад 600. І часто законовчителі сперечалися між собою, яка з цих заповідей найголовніша і найважливіша. Ісус дуже добре розуміє, до чого веде цей законовчитель. Він хоче витягнути Ісуса на певний диспут, на певний діалог. І Ісус каже, в законі що написано, як читаєш? І той відповідає. Відповідає, вказуючи на дві заповіді любові. Заповідь любові до Господа Бога і заповідь любові до ближнього. Законовчитель задоволений, бо дає відповідь, яку знає. І Ісус немовби хвалить його, сказав йому, ти добре відповів, роби це і будеш жити. Тобто недостатньо лише знати заповідь, недостатньо лише вчити інших, роби це і будеш жити. Жити життям вічним, жити життям в Бозі. Але, Господи, хто є мій ближній? До цього моменту весь цей діалог можна було передбачити. Саме до цього моменту цей чоловік був впевнений, що він буде знати все, про що питає в Ісуса. Що Ісус йому не відкриє нічого нового. Знаєте, як то кажуть, не побачу нічого нового в цьому молодому равві. І Ісус розповідає притчу про побитого чоловіка, про священника, про левіта і про самарянина, який вчинив милосердя. Щоб ми зрозуміли цю притчу, як вона звучала у вухах цього законовчителя, я її вам трошки переформатую, щоб ми її краще зрозуміли.
Для українців ця притча би звучала в такий спосіб. Ішов один чоловік з Києва до Львова і попав у руки розбійників, які обдерли його десь там під Житомиром, побили тяжко і зоставили напівмертвого. Фактично чоловік мав вмерти. Випадково ішов представник партії «Свобода», хто з України знає. Побачив його, минув, пішов далі. Так само ішов греко-католицький священник або священник з ПЦУ, поглянув на нього і пройшов мимо. Але один москаль, який був в цей час в дорозі, надійшов на нього, побачив, змилосердився. Приступив він до нього, перев'язав йому рани, пішов до аптеки, купив бинти, все, що потрібно, посадив до свого авто з російськими номерами, приїхав до готелю, винайняв кімнату, доглядав його цілий день до вечора. І потім на другий день той москаль витягнув $200, дав власнику готелю і каже: доглядай його. Якщо витратиш більше, я буду вертатися зі Львова назад, доплачу. Отак ця притча звучить у вухах українців. Ми зараз стоїмо в контексті війни, і це справді дуже непросто. Тому що ми бачимо конкретно ворога, ми бачимо його ідеологію, ми бачимо, як він знищує нашу країну, ми бачимо, як гинуть наші військові. Але ми бачимо ціль, ми бачимо ціллю нашу свободу. І ми за це будемо боротися. Ми будемо боротися до останку. Ми будемо боротися, поки чобіт окупанта останнього не буде вивезений у мішку з нашої території. Зараз є час боротьби. І природньо, що під час цієї боротьби у нас спочатку зароджувалося відчуття зневаги, такої брезгливості.
Потім ми дуже багато сміялися із нашого ворога. Бо справді сміх дуже допомагає. Але останнім часом у дуже багатьох з нас виникає єдине відчуття – бажання смерті ворогам. Після 8 місяців цієї війни, вже фактично 9-й, у нас виникає почуття втоми і злості. Злості і небажання нічого спільного мати з окупантом. І ми розуміємо, що уся ця ситуація, уся ця війна рано чи пізно буде мати певну відповідь від Бога. Якою буде ця відповідь? А ми до кінця не знаємо. Але ми віримо, що відповідь нам, українцям, буде доброю. Ми віримо, що відповідь Господа Бога буде на кшталт: українці, ви стаєте народом. Ви вчитеся боротися і разом єднатися. Ви вчитеся довіряти мені, вашому Богові. Я вами проваджу. Ви поширюєте справжні цінності, гідності людини, людини як творіння Божого. Тому я буду з вами, і будете мати ви державу, державу гідну, де не буде злодій на злодієві, а де буде витворено систему пошани до людини. Ми хочемо отримати цю відповідь. І молимось, щоб ми отримали саме цю відповідь. Звичайно, після того, коли завершиться війна, нам потрібно буде вчитися жити з усіма нашими сусідами. Ми не знаємо, що буде в цих сусідів, якими вони будуть. Але ми знаємо, що ми будемо. І, звичайно, за років так десь з 20 після цієї війни, багатьох, особливо тих, які переживають цю війну, багатьох з нас буде нехіть до наших сусідів. Але мусимо розуміти, що поняття ближнього стосується не стільки нації, скільки просто людини. Тому сьогодні, слухаючи цю притчу, будьмо свідомими того, що після війни і нашої перемоги буде наступний етап. Етап вміння бачити свого ближнього. Бачити свого ближнього найперше в тому українцеві, який є поряд тут біля тебе. Українця, який є тут в Америці, наприклад, коли потрібно йому допомогти. Коли не можна його обманути, підставити. І тут же включаються наші гідності, наші цінності. Наші цінності щодо іншої особи.
Сьогодні Ісус каже законовчителеві: іди і роби ти так само. Будьмо мудрими слухачами цієї притчі. Ідімо і ми, робімо так само, щоб бути народом, щоб бути людьми, щоб бути дітьми Бога. Амінь. Слава Ісусу Христу!